Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати окупаційним військам втрат в живій сили та техніці. За добу загальні втрати ворога склали 637 окупантів, знищено 19 одиниць військової техніки, зокрема 2 танки, 8 бойових броньованих машин, 8 БПЛА, 1 одиницю спецтехніки, ще 18 одиниць техніки ворога пошкоджено. Як повідомляє Генштаб ЗСУ на Херсонському напрямку, це наш напрямок, наші захисники надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, продовжують вести контрбатарейну боротьбу та завдають вогневого ураження по тилах противника. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. Шановні земляки, ще раз нагадую, що завтра, 15 грудня, закінчується остання цього року хвиля в лапках видачі безкоштовних продуктових наборів від міста. В рамках цієї хвилі вже видано понад 87 400 наборів. З початку війни 563 тисячі безкоштовних продуктових наборів. Для всіх, хто не встиг отримати, ще можуть це зробити. Всі 26 пунктів працюють з 8 до 15. Категорії, кому видаються набори у цій хвилі та пункти їх видачі, ви знаєте. Або можете подивитись на моїх офіційних сторінках у ФБ та Телеграм від 9 листопада. Або зателефонувати до свого райвиконкому. Лінія 1520 побудована на базі Київстару, тобто вона відновить свою роботу тоді, коли відновить свою роботу Київстар. Сьогодні день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Це люди, які здійснили подвиг під час найстрашнішої катастрофи ХХ століття. Рятувальники, лікарі, військові, енергетики та люди багатьох інших професій фактично врятували світ від фатальних наслідків, часто ціною свого життя. Це справжні герої. Вони принесли себе в жертву заради своєї країни, заради інших людей. На сьогодні в нашому місті проживає 3600 чорнобильців. Ми завжди підтримували і будемо підтримувати, незважаючи на всі труднощі. У Кривому Розі ми не скоротили жодної міської соціальної програми. З початку року їм було виплачено з міського бюджету матеріальну допомогу на суму понад 13 мільйонів гривень. Це наша криворізька програма. Продовжиться допомога і наступного року. Велика вам пошана і подяка від усіх нас. Та про наші мирні перемоги. На всеукраїнському конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук України у Києві учень Криворізького ліцею номер 71 Данило Рудяк отримав президентську стипендію за свою наукову роботу «Трансформація світоглядних уявлень українців в контексті деколонізації».
естетичний зріз. Вітаю з визнанням та бажаю нових успіхів у майбутньому. Шановні криворіжці, на жаль, загроза ракетних ударів та дронових атак залишається високою для всієї України. Тому, шановні криворіжці, прошу уважно ставитись до сигналів повітряної тривоги. У нас все ж таки лише 55 кілометрів до лінії бойового зіткнення. І треба це пам'ятати. Бережіть себе та своїх близьких. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!